Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас сьоме квітня, свято Благовіщення. Українці на Благовіщення традиційно ходять до церкви, святять сіль. Освячену на Благовіщення сіль благовіщенську використовують економно. Кажуть, що благовіщенська сіль лікує хворих людей. Ластівка гніздо не в'є, дівка косу не плете. Не можна будь-що позичати, виносити з дому і одягати нове вбрання, новий одяг. Я вас, друзі, всіх вітаю від душі. Бажаю жити благодатно і вірити, не відпускати від серця добру надію і щодня відкривати свої двері для щастя і любові. Міцного вам здоров'я, благополуччя, добра, миру, достатку, всього найкращого.